Тому ми хочемо, щоб цей вогник символічний запалав на ваших столах, ви його забрали додому і, звичайно, в часі Святої Вечері та Святвечора запалили його на своїх столах.
Кожен з нас починав свій шлях з дитинства, з народження, з сім'ї, з лагідних рук мами, з лагідних рук тата. І зараз ми є тим поколінням, яке виховує вже своїх дітей, своїх онуків. І головне, щоб це завжди мало своє продовження, щоб Україна жила, жила в українцях.
Ви знаєте, ми розпочали наші молитовні сніданки, всеукраїнські жіночі молитовні сніданки із теми сім'ї. Якщо ви пам'ятаєте, перший наш мав дуже гарну назву, яка є червоною лінією впродовж всіх наших сніданків, які ми будемо з вами разом проводити. І називалася вона «Сім'я – це колиска Божої любові». Сьогодні у кожної мами болить серце, тому що ми бачимо, як змінюються, якими дорослими впродовж цих двох років війни стали наші діти. І наші діти, як це не дивно, але стають нашими вчителями. Тому що відповідальність за дітей, вона загострюється. Біль за кожний їхній страх і тремтіння загострюється. Ми їх по-особливому любимо, ми їх по-особливому бережемо. Наші воїни по-особливому воюють і дивують цілий світ своєю мужністю, своєю гідністю, захищаючи свою дитину, захищаючи свою ненароджену ще дитину. І це неймовірний, неймовірний дух великої енергії, любові, жертовності, милосердя наповнює кожного із нас, наповнює кожну сім'ю і наповнює кожну дитину. Бо ми з вами бачимо, які подвиги роблять сьогодні наші діти. Ми бачимо, що вони люблять нашу країну краще, ніж ми. Вони цінують нашу країну і свободу краще, ніж ми. Тому вони сьогодні є нашими вчителями, а наше з вами завдання – велика відповідальність за те, щоб їхня доля була щаслива в успішній країні Україна.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Воювали дуже довго, десь років десять чи дванадцять. І коли вони, вони повернулися з фронту, мені вже було вісім років. Мене виховували дідусь і бабуся по маминій лінії. Я вам скажу, важко було, життя дуже довго, довге і тяжке було. Проте, дякуючи Богу, він мені завжди допомагав. Я виховала чотирьох братів.
Ось, ось яка вона наша красуня. О, всі-всі аплодуємо Марічці.
Дають сил, рідна земле, твої трави шовкові, твої ріки діброви і політ журавля, як моя кровинка, як моя перлинка, у твоїм гніздечку завжди рідна я. Будь здорова, будь щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україно, нене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця я твоє ім'я. Будь здорова, будь щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україно, нене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця я твоє ім'я.
Честь вам, пошана і слава Господу за кожну з вас. У нас молитва за дітей-сиріт, тому я розумію, що немає байдужих ні жінок, ні чоловіків, особливо зараз, коли ми чуємо жахливі історії.
Я прошу, спиніте цю війну, я не можу бачити могили, хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її вбили, хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її вбили. Я тебе ненавиджу, війна, я не можу вже спокійно спати, і у чому наша тут вина, Що вам треба у дітей стріляти? Я прошу, спиніте цю війну.
Дорогі берегині нашої славної України, сьогодні вас сьогодні в цьому залі сто. Цих сто жінок презентують все жіноцтво України в Україні і за її межами. Ми, грішні діти Твої, в покорі сердець наших, приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи,
Я з, з великою честю попросила Наталку, щоб я сама вручила цю нагороду Людмилі Козу. Будь ласка, Люда, піднімися сюди. Я хочу, щоб ви поаплодували Людмилі. Це мама героїня, яка три роки до початку війни була в, в, в зоні конфлікту, була в Айдарі, має позивний Тереза. Ви розумієте чому? Тому що як мама Тереза. І вона нагороджена, ви бачите, багатьма орденами. От вона і військовослужбовець, пройшла кар'єру військової служби офіційної. І сьогодні вона отримує духовну нагороду. Це не перша її духовна нагорода. Вона має різні духовні нагороди, але наша на нашому всеукраїнському жіночому молитовному сніданку із такого благословіння нашого отця, нашого патріарха Епіфанія. Це дуже-дуже почесно. Люда, мені дуже приємно тобі вручити.
Господи, благослови, щоб сім'ї України були міцними та щасливими і будували свої стосунки на одвічних цінностях віри в Тебе. Допоможи дітям шанувати свого батька та матір свою, щоб довгі були їх дні на землі. Зміцни духовний зв'язок між ними в час війни. Забезпеч кожну сім'ю мирним життям, необхідними фінансами, житлом і комфортом. Амінь.
Молитва за духовне і тілесне зцілення. Господи, зроби кожний день нашого життя днем Твого милосердя. Подай кожному за проханням його. Твоє ім'я – друг вірний, тож підтримай мене в нещасті і навчи мене своєї вірності. Твоє ім'я – дух життєдайний, тож оживи мене. Твоє ім'я – Спаситель, тож порятуй мене. Твоє ім'я – Бог кріпкий, тож укріпи мене. Твоє ім'я всемогутній, тож підійми мене своєю силою. Нехай Твоя сила Воскресіння принесе зцілення і цілісність кожному, хто сьогодні благає Тебе про допомогу. Амінь. Дороге, чарівне, незламне, сильне духом жіноцтво. Сьогодні хочу подякувати від родин наших захисників, полонених та безвісти зниклих, Оксані Володимирівні, пані Наталі, що ваші серця б'ються в унісон з ними. Дякую вам, що не лише молитвами, але й щоденними справами ви засвідчуєте свою любов до ближнього. Будьте благословенні. Дякую.
Дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми. Любов починається з мами, з її ніжних слів та пісень, з ночей, що не спала роками, з думок, що завжди про дітей. Любов починається з тата, з ним щастя моменти святі. Так мало й водночас багато всім дітям потрібно в житті. Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми.
Артефакт, глибинний артефакт. Ну, як полотно не вічне, то він зроблений в дев'ятнадцятому сторіччі, але техніка вишивки білим по білому – це ісконно е, слов'янська, дослов'янська техніка. І вона біла, вона пречиста, вона високодуховна. І у ній, як завжди, в цій вишивці білим по білому присутні символи. Символи – це, це ті такі живі істоти.
По всьому світу стала новина, Діва Марія Сина зродила, сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Господнього сина. Господнього сина.
Христос рождається! Славімо Христа! Христос рождається! Славімо Христа! Христос рождається!